Вже не один рік Україна протистоїть навальній агресії та веде кровопролитну війну. Звичайно, всі ми хотіли прожити мирне та щасливе життя, проте вимушені єднатися заради однієї спільної високої мети та брати до рук зброю. Перебуваючи там, на фронті, наші захисники протистоять великому ворогу, віддаючи не тільки свої сили, час та здоров'я заради перемоги, а й, на превеликий жаль, іноді свої життя. Тоді так звані пташки смерті несуть на своїх паперових крилах ці скорботні новини у різні куточки України.
Не оминули такі сумні звістки і нашу Власівку. За всі ці роки у вогні наше селище назавжди втратило немало героїв, а деякі захисники і досі вважаються зниклими безвісти. Деяких ми знали досить добре, деяких упізнавали в обличчя, когось зустрічали, проходячи знайомими вулицями, а про деяких, на превеликий жаль, дізнались тільки проводжаючи їх в останню путь. Ціль нашого проєкту «Пам'ятаємо всіх» – розповісти про наших героїв не з точки зору могильного холоду та траурних промов, а як про звичайних людей зі своїми проблемами, мріями та амбіціями.
Ми не будемо заспівувати реквієм. Це вже було. Ми спробуємо розповісти та показати, не як хлопці загинули, а як вони жили. І спробуємо довести одну із істин нашого життя. Людина жива, доки про неї пам'ятають. Хочемо звернутись до всіх рідних, знайомих та друзів наших загиблих односельців. Так, це важка, особиста та трагічна тема, і донести її до всіх буде нелегко. Якщо якась сім'я не зможе переступити свій гострий біль, що навіть по сьогодення шматує їхні серця, пам'ять про вашого героя буде назавжди з нами. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.